Молитва – це щось прекрасне, це розмова з Богом, але коли я молюся, я сумніваюсь, що Бог мене чує. Я молюсь ніби з обов'язку, бо треба молитись. От я постановила собі молитись за військових, за полонених, за Україну, і коли помолилась, то галочку в умі поставила, що завдання з молитви виконано. А відчуття такі, ніби моя молитва даремна. В мене малі діти, тому молюсь небагато і стараюсь молитись, коли вони сплять. Чи буває молитва даремною і в яких випадках? Отче Миколо, порадьте щось на рахунок молитви. Дякую. Дякую вам за ваше питання. Так, дивіться, стосовно того, що ви стараєтеся молитися, коли діти сплять, це прекрасно. Це означає, що ви шукаєте час для молитви, і для вас це насправді важливо, тому це про вас добре свідчить. Натомість, стосовно того, що там відчуваю, що молитва даремна, може бути таке відчуття. Знаєте, тут можна дуже довго десь там забрести в якісь духовні джунглі. Єдине, що я скажу про те, що можна дуже сильно переборщити з молитвою тоді, коли будемо думати, наприклад, що от помолюся за те, помолюся за те, помолюся за те, помолюся за те, помолюся за те. І таким чином така молитва може стати більше перераховуванням того, за що молюся, ніж самою молитвою. Я справді тут бачу дуже велику проблему, того, що тоді я вже якби суть моєї молитви стає не молитва, тобто я намагаюся почути не Бога в цій молитві, а я намагаюся його якби переконати, що от, Боже, я тут 2,5 хвилинки, чи там, не знаю, навіть 20 хвилин помолюся, але слухай, це за це, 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 за це і за це. І тут ще на огірочки. Стоп, секунда, а це точно розмова? Ну, от уявіть собі ситуацію, що ви зустрічаєтеся, умовно кажучи, не знаю, з кимось, з другом, з яким давно хотіли поспілкуватися, порозмовляти, почути його хотіли. Вам ця людина цікава, але коли ви її побачили, і вау, який я радий тебе бачити, і слухай, значить, як поїдеш туди-то, ну не знаю, там, умовно кажучи, в якийсь там магазин, то купи мені ось це, і ось такий ось список. В екран не влазиться, так? І де перераховано, не знаю, там 250 різних пунктів. І я тобі ще їх прочитаю, щоб ти не забувся і не перепутав. І на цьому наша розмова буде закінчена. Ні про що більше ми з тобою говорити не будемо. Я тобі про це, і про це, і про це, і про це, і про це буду розказувати. Ще раз, в чому я бачу проблему? Я особисто бачу проблему в нескінченному перераховуванні, за що я буду молитися.
Господь Бог знає за що. Потрібно написати? Можливо. Але якщо цього є багато, це стає проблемою. Того, що тоді мої проблеми стають моїм Богом. Я не намагаюся його почути, я не намагаюся його зрозуміти. Я намагаюся його переконати, що ти, Боже, за те, за те, за те, за те і за те. Добре, але, ну, людина добра, секундочка, ну, а можливо, Бог тобі щось хоче сказати взагалі в цій молитві. Можливо, він чимось хоче достукатися до тебе. А це вже не має значення. Тому що в цій молитві важливий я, а не він. Отут є проблеми. Стосовно того, що Бог не вислуховує, я думаю, що вислуховує. Я думаю, що наша молитва зараз під час війни, коли ми Господу Богу віддаємо всі ті наші проблеми, труднощі, знервування, хвилювання, Він це все добре знає, це все добре бачить, це все добре розуміє. Тому слід знаходити час на молитву і віддавати йому. Проблеми будуть, проблеми завжди будуть на молитві. Завжди. Так само, як в нас є проблеми в спілкуванні з іншою людиною, з іншими людьми, і потрібно постійно вчитися, як правильно підступитися до іншої людини, як до неї заговорити, як правильно висловити свою точку зору, як, не знаю, там, не образити людину. Там. Ох, ну, так само в випадку і з Богом. Питання не в тому, що ми його образимо, чи що він там ходить, дується. А питання в тому, що ми можемо неправильно висловлюватися, ми можемо бути не дуже послідовними, можемо неправильно говорити. Тому намагаємося, так як в розмові з людиною, так і в розмові з Богом. Поменше перебивати, побільше слухати.